У Чернігові через термінові аварійні роботи Чернігівводоканалу на вихідні від восьмої ранку суботи двадцять четвертого до чотирнадцятої години двадцять шостого лютого перекриють ділянку вулиці Олександра Довженка, колишня Толстого, біля будинків чотири шість. Відповідне рішення погодили на засіданні виконавчого комітету двадцять третього лютого. За інформацією очільника комунального підприємства, мова про водогін тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, що давно відпрацював свій термін експлуатації і був пошкоджений під час облоги. двадцять другого лютого на ньому стався черговий порив, що лишив людей без водопостачання.
Після активних військових дій і коли по даній дорозі їздила важка броньована техніка, то матеріал труби – це чавун, багато зміщень на стиках цієї труби, і відповідно ми маємо десь на два тижні одну аварію. Також складність ще в тому, що цей водогін пролягає по центру дороги вулиці Довженка і відповідно немає змоги перекрити тільки одну полосу.
У зв'язку з цим тролейбусний маршрут номер вісім тимчасово не працюватиме. Натомість автобусні маршрути номер двадцять п'ять, двадцять п'ять А та двадцять сім рухатимуться в об'їзд перекритої ділянки. Схеми, за якими вони курсуватимуть, можна знайти на веб-порталі міської ради або сторінці міського управління транспорту. Крім того, від понеділка двадцять шостого лютого до сьомого березня перекриють і рух біля Ремісничої сорок два для ліквідації там аварійної ситуації на тепломережі та в подальшому відновлення асфальтного покриття. Попередньо виконком погоджував його від двадцять дев'ятого січня, однак через очікування дозволу від поліції терміни змістилися, повідомили на засіданні.